Першим у графіку тестування йде хімія, однак найбільша кількість абітурієнтів очікується 5 і 6 червня. У дві сесії триватиме ЗНО з української мови та літератури. Як відомо, це обов'язковий для вступу до вишу предмет. Якщо не скласти цей тест, спроби отримати вищу освіту перенесуться на рік. Тому у Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти наголошують, щоб не втратити марно свій шанс, варто перевірити весь пакет документів, який потрібен для проходження тестування.
З собою в пункті тестування треба мати сертифікат, який кожний отримав з Львівського регіонального центру, коли реєструвався, паспорт, оригінал, а не ксерокопію і запрошення, перепустку, де вказано, в який пункт тестування треба прийти. Це є три обов'язкові документи для пропуску в пункт тестування.
Вступникам радять заздалегідь дізнатися, як доїхати до пункту тестування. Пропускати після 10:50 на тестування вже не будуть. Із собою дозволяється мати дві чорних гелевих ручки і пляшку води. А от мобільні телефони, планшети та інші носії електронної інформації краще залишити за межами пункту. Під час технологічної перерви пристрої шукатимуть за допомогою металодетекторів. Цього року ними оснащені всі пункти тестування Львівщини.
На жаль, у нас щороку є ситуації, що люди здають мобільні телефони. В аудиторії є окреме місце для особистих речей. Один мобільний телефон, в другій кишені маю другий, з яким, як вони кажуть, спілкуюсь тільки з мамою. Забули за нього. А коли працівник Державної служби охорони виявляє цей мобільний телефон, то ця людина взагалі позбавлена права на отримання результату зовнішнього незалежного оцінювання.
Цьогорічні абітурієнти обирали, як правило, усі можливі 4 предмети для тестування. Зросла кількість охочих складати математику, фізику та англійську. Цьогоріч приймальні комісії прийматимуть сертифікати від 2008 року. Подавати документи вступники можуть у 5 вишів, на 3 факультети в кожному. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, НТА Новини.